Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Нарада». Моє ім'я Олександр Сопельник. Як завжди, важливі та актуальні теми піднімаємо в рамках нашої програми. І сьогодні ми говоримо про міський педагогічний захід, який пройшов під гаслом «Наука об'єднує» та в якому прийняло участь понад 700 криворізьких педагогів. Більш детально про нього наступні 15 хвилин нашого етеру ми поговоримо з нашими гостями Мариною Дудник-Тітаренко та Андрієм Стрюк.
Добрий день.
Добрий день, радий вітати вас в нашій студії. Вітаю вас зі святом.
Дякую.
Так, і перейдемо до теми нашої програми і почнемо з головного. Які основні цілі та завдання цього заходу?
Цей захід ми проводимо вже вдруге. В минулому році ми проводили захід разом лише тільки з Криворізьким державним педагогічним університетом для 500 освітян. І це були лише вчителі закладів загальної середньої освіти. Цього року ми поставили досить амбітну мету і завдання об'єднати педагогів закладів дошкільної, загальної середньої, позашкільної освіти із науковцями не тільки Криворізького державного педагогічного університету, а й Криворізького національного університету, а також нашими вчителями шкіл, філологами української філології, які також мають наукові ступені, які ділилися із своїми колегами знаннями із науково-дослідницької діяльності, як це організувати, до кого можна прийти в університет, хто із колег-науковців готовий допомагати нашим учням і педагогам в науково-дослідницькій діяльності, яку наразі базу мають наші заклади вищої освіти для проведення практичної частини науково-дослідницької роботи, практичної частини нашої навчальної програми, тому що сьогодні заклади загальної середньої, позашкільної, дошкільної освіти не мають всього того різноманіття, яке перебуває на базі закладів вищої освіти, а також об'єднати зусилля криворізьких освітян різних ланок освіти задля наукового розвитку нашої учнівської молоді.
Чудово. Пане Андрій, чому Криворізький національний університет долучився до цього проєкту?
Ну, я думаю, що це важливо як для університету, так і для шкіл, налагодження співпраці, в тому числі і в науковій сфері, і в обміні досвіду. І найголовніше – це відпрацювання спільної стратегії з нашими закладами середньої освіти по зростанню нашої молоді.
Для того, щоб все ж таки учні ще в школі змогли зорієнтуватись з вибором майбутнього напряму самореалізації. Не тільки професії, а взагалі реалізації життя, і бачили, що це можливо цілком зробити в межах нашого міста. І відповідно через викладачів, спілкування з викладачами університетів, виконанні спільних робіт, вони відчували, що їм найближче буде в цьому житті, де вони краще реалізують себе.
Чудово. Що було представлено сьогодні вашим університетом на заході?
Практично кожен факультет підготував декілька показових таких локацій з предметного спілкування, щоб поділитись своїм досвідом. Дуже всім сподобались і презентації електротехнічного факультету, що наголошував на розвитку STEM освіти і показував і своє обладнання, яке має, і досвід досліджень, які проводяться, факультет інформаційних технологій, екологи чудовий, як це правильно
Так, локація еколабораторія в кишені так вразила сьогодні освітян. Так.
наші фахівці з іноземних мов.
Тобто, можна сказати, була така родзинкою.
Да, ми намагалися показати всі напрями досліджень, що є, і, мабуть, не всі показали, тому що акцент робили, звісно, на фахові, на ті напрями, що є фундаментальними: фізика, математика, звичайно, STEM освіта, інформаційні технології, щоб продемонструвати, що популярно на сьогодні IT, воно не десь, воно існує, розвивається активно в нашому місті. І наш університет також напрацьовує тісні контакти і з міжнародними компаніями, і з закордонними колегами.
Так, чудово. Пані Марино, я так розумію, що наступне питання до вас, так? А як ви оціните роль таких заходів у підвищенні якості освіти та педагогічної практики у місті?
Знаєте, дуже важливо об'єднувати освітян для спільної мети, а саме це якраз і є підвищення якості освіти, тому що наші показники на всеукраїнському рівні, ось в Малій академії наук, так, ми можемо сьогодні вже впевнено говорити, що із 10 представлених робіт 6 ми маємо переможців саме з Кривого Рогу. І досить багато у нас і переможців всеукраїнських предметних олімпіад. І це все відбувається завдяки співпраці лише з науковцями. Без наукового підґрунтя, без наукового консультанту, без практичних випробувань, які ми приходимо виконувати так у колег в закладах вищої освіти, ми з цим не впораємося. Ми говоримо і про подолання освітніх втрат. Колеги мають напрацьовані вже апробовані інноваційні методи навчання, так, яких ми потребуємо сьогодні освітяни, практики, які працюють в закладах освіти І коли проходять такі заходи, коли ми один з одним ділимось досвідом, коли ми говоримо про те, чого ми потребуємо, а колеги пропонують те, що вони мають, звичайно, це впливає на підвищення якості освіти і на результати нашого навчання.
Чудово. Якщо б це вже другий, так? Ви сказали, що це вже другий такий захід. Якщо порівнювати з минулим, що змінилося в цьому році, окрім що приєдналися нові заклади?
Що змінилося, так? Ну, крім того, що ми розширили кількість локацій, так? Ми запропонували і дуже вдячні Національному університету, який зміг представити локацію для вчителів географії, а саме з геології. Теж сьогодні захват отримали наші колеги. Вони змогли потримати в руках, сфотографувати корисні копалини, які видобувають у Кривому Розі, познайомитись, хоча і віртуально, так, із експозиціями музею мінералогічного, який діє в Національному університеті. Хочу зазначити, що є такий у нас предмет в школі, який учні вивчають ще з перших класів. Називається він «Я досліджую світ». І от починаючи з першого класу, діти вивчають корисні копалини і різні види видобутку цих копалин. І тепер завдяки Національному університету вчителі знають, куди привести дітей, показати їм різновиди корисних копалин і чим багатий наш Кривий Ріг. І вже не за допомогою засобів, так, інтернету показувати, які є корисні копалини, а що діти вже матимуть змогу прийти, побачити їх на власні очі, потримати їх в руках і дізнатися більше про наше багатство.
Чудово. Пане Андрій, що вашому університету дає участь у таких заходах?
Ну, по-перше, ми краще бачимо запит, чого очікують від нас вчителі, коли готують школярів до майбутнього життя. Залучення тих самих школярів до наукової діяльності ще з раннього віку, щоб вони бачили і складність, і в той же час унікальність, і красу, це захоплення, цікавість дослідженнями, науковою роботою і, найголовніше, практичну цінність їх. Щоб не сприймалося, що наука робиться десь взагалі і чисто в теорії. Це ті наукові проєкти, якими займається університет, вони тут і зараз мають своє впровадження в промисловості нашого регіону, в промисловості України. І знову ж таки буду знову і знову підкреслювати, зараз глобалізація, дослідження наших науковців, вони мають і світове визнання і впровадження.
Так, і вже будемо підсумовувати нашу розмову. І, пані Марино, які плани на майбутнє пов'язані з цим проєктом, з цим заходом? А що плануєте, можливо, на наступний рік, чи, можливо, вже там на наступний захід, який відбудеться?
Ну, звичайно, хочу ще раз наголосити, що це була наймасштабніша освітянська подія в житті нашого міста за останній рік. Так? А ми не будемо зупинятися на досягненому. Ми дуже вдячні всім учасникам, які залишають нам через форму зворотнього зв'язку свої відгуки про захід. Ми їх проаналізуємо, зробимо висновки з колегами, попрацюємо, вдосконалимось. Звичайно, будемо розширювати, так, наше поле діяльності. Хочеться більше локацій, залучити ще більшу кількість педагогів. Ну і будемо думати, чим ще можна зацікавити. Ну, і, звичайно, будемо думати над тим, як трансформувати нашу роботу із кар'єрної орієнтації молоді. І чим раніше ми почнемо над цим займатися, ранньою такою профорієнтацією учнів, тим краще буде для нас усіх. Бо, да.
Да, я хочу додати, що це важливо для мотивації самих учнів, коли вони бачать перспективу, вони розуміють сенс навчання свого в школі і, сподіваюсь, докладатимуть більше зусиль. А також хотів зазначити, що були нарікання багатьох педагогів на те, що в них не було можливості одразу декілька локацій відвідати, все було цікаво, багато
Локації, так, відвідати, тому будемо так, це теж продумувати.
Тобто ці моменти будуть
перетиналось.
Так, так,
пропрацьовуватися, так
Да,
обов'язково.
умовно.
можливо, будуть ще заходи, які будуть доповнювати, розширювати подібний великий глобальний міський захід.
Чудово. Ну що ж, я на цьому будемо ставити крапку в нашій розмові. Час нашої програми вже, на жаль, спливає. Я хочу подякувати вам за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії і, звичайно, побажати сталості вашому проєкту. Дуже дякую.
Дякуємо вам.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Нарада» і говорили ми про міський педагогічний захід під назвою «Наука об'єднує». В гостях у нас були Марина Дудник-Тітаренко та Андрій Стрюк. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.